Високо в горах жила усім відома дівчинка. Ну, добре. Пригоди гайді повертаються. Тим вже знайомими героями. А ну Робля, це не твоє. Але зовсім новою історією. Після, Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського. Ти це чув? Це мале рисеня. Воно поранене. Нам треба його витягти. Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток. Це дика тварина. Їй місце у горах. Я поверну тебе до твоєї родини. Ти не можеш піти туди сама. Я мушу це зробити заради нього. Тоді я піду з тобою. Приготуйтесь до незабутньої пригоди. Гори — це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить. Де знадобиться чимало відваги та сила духу. <гум> я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені? Гайді. Гайді, гайді, Люба, Я не можу тебе втратити. Пепер! Ні, гайді! Стояти! <гум> гайді чарівна подорож. скоро o